Пологівський госпітальний округ. У його складі дві лікарні інтенсивного лікування. Одна у місті Токмак, друга у Пологах. До Поліг пацієнтів у критичному стані та такому, що потребує невідкладної медичної допомоги, доправлятимуть з Розівського, Більмацького, Оріхівського та Гуляйпільського районів. Там існуючі лікарні перепрофілюють в медзаклади з госпіталізацією лише на планове лікування. А це означає скорочення медперсоналу та реорганізації відділень у районній лікарні не оминути. Такі плани реформаторів неабияк хвилюють гуляйпільців.
Чула, що закривати хочуть, що нас у Пологи хочуть переводити. Я проти. Як можна закрити відділення, якщо скільки людей, район же все-таки, ну як можна закрити відділення? Звісно, ми проти.
Занепокоєні і медики. Головний лікар Гуляйпільської центральної районної лікарні пояснює деталі запланованих міністерством змін. Реанімаційне та хірургічне відділення перенесуть до Поліг. На місцях залишиться неврологія, педіатрія та терапія. Під загрозою навіть інфекційне відділення та лабораторія.
Переніс цих відділень до лікарні інтенсивного лікування. Моя особиста думка, і не тільки моя, всіх медичних працівників, на даному етапі про це говорити ще рано, тому що, по-перше, сама лікарня Пологівська, вона ще не готова прийняти гуляйпільців, нема ще тієї інфраструктури, яка должна бути і відповідати цим всім нормативам. Тому завдання і влади, і медичних працівників однозначно на даному етапі відстоювати. Відстоювати те, що у нас є, зберегти те, що у нас є, тому що це дасть змогу, ну, краще і якісніше надавати медичні, медичну допомогу населенню.
Медикам інфекційного відділення, що в рік приймають близько півтисячі пацієнтів, важко уявити, як із віддалених куточків Гуляйпільського району хворих будуть доправляти до сусідніх Поліг.
Без інфекційного відділення в районі нам не обійтися, тому що транспортировка на відстань, а якщо в нас взяти віддалені села, то це буде більше однієї години. Хворі з критичними станами, в шокових станах, значить, а здебільшого бувають такі хворі, це загрожує життю. Тому ми будемо намагатися зберегти це відділення і прохаємо владу, щоб вони зберегли. Тому що в нас і дітки лікуються, а для дітей, якщо за п'ятнадцять хвилин не надати фаховану, фахову допомогу, то, звичайно, це може бути з поганим результатом.
З меншим острахом ставитися до реформування гуляйпільці могли б, аби бачили, влада ретельно готується та прикладає максимум зусиль перед такими кардинальними змінами. Найперша потреба – це дороги. Шлях від Гуляйполя до Поліг повністю вкритий ямами. Відстань у якихось двадцять кілометрів водіям доводиться долати майже годину. Людям, які будуть добиратися з віддалених куточків, цей шлях буде ще важчим та довшим.
Ремонт автошляху планували ще декілька років тому, але поки віз і нині там.
Вже з липня дві тисячі дев'ятнадцятого року на нові фінансові відносини переходить поліклінічна служба. З дві тисячі двадцятого року і стаціонар. Платити загальну субвенцію лікарні держава вже не буде. Гроші надходитимуть за кожного пацієнта від Національної служби здоров'я. Більше пацієнтів – більше коштів. Кожне відділення лікарні має бути економічно вигідним. Але демографічна ситуація на позитив не наводить. Кількість населення в районах області катастрофічно зменшується. Об'єднання лікарень, певно, неминуче. Вплинути на ситуацію можуть громади та органи місцевого самоврядування, які погодяться фінансувати лікарню.
Є кадровий, ну, є лікарі, є штат, і влада спроможна, то можна в це примірне положення, як я це все розумію, можна вносити зміни і на, дане, на даному етапі, поки не запрацює ідеально це, як декларується, як декларується, як поки не запрацює цей механізм, цей госпітальний округ, я думаю, це все треба утримувати.
Наразі у Гуляйпільському районі триває збір підписів за недопущення закриття лікарні та перенесення її відділень до Поліг.
Ми зібрали вже біля п'яти тисяч підписів громадян, які категорично проти наших громадян, нашої громади. Коли в нас буде зібрані ці підписи, як ми їх використаємо, це вже буде питання завтрашнього дня. Чи ми звернемося до суду про унеможливлення проведення реформи в нашому регіоні в такому вигляді, в якому вона сьогодні є. Можливо, цього буде досить для того, щоб керівники нашого міста, району взяли на себе відповідальність, взяли фінансування цих відділень.
Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, Т В п'ять.